Добрий день, малята! Розгляньте, будь ласка, малюнок і назвіть всі предмети. Так, це зайчик, м'яч, лялька, машина, ведмедик і дзига. Діти, а як все це можна назвати одним словом? Правильно, це іграшки. Лялька в мене ніжна й мила, чепурненька та красива, робить все, немов жива, головою нам кива. Має бантик чарівний, плюшевий ведмедик мій. Він м'якенький та пухнастий, лагідний і не зубастий. З кубиків своїх нових я змайструю дім для всіх і фортецю побудую. Грати в кубики люблю я. Змій повітряний, легкий, паперовий і швидкий, гратись весело усім, бігати потрібно з ним. М'яч стрибає біля дому, наче він не знає втоми. Буду гратись ним завжди, тільки далі від води. Треба в пірамідках знати, як колечка нанизати. З більшого розпочинай, до найменшого збирай. А тепер відгадайте загадки. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Лялька. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущі, через квіти. Що за іграшка це, діти? М'яч. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Барабан. Звір улюблений весь плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Плюшевий ведмедик. Чотири колеса, гумові шини, мотор і гальма. Та що це? Машина. Накрутив Івась пружину, танцювала без зупину, і дзинчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Дзига. Молодці, гадаю, ви відгадали всі загадки.
А як треба гратися іграшками? Іграшки не можна розкидати, бруднити їх, ламати. Дрібні іграшки не можна брати до рота. Іграшками потрібно ділитися один з одним. А ще іграшками треба гратися обережно, охайно. А що ви робите з іграшками, коли закінчується гра? Правильно, всі іграшки треба зібрати і поскладати на місця. Дітки, а як ви вже здогадались, малювати ми будемо сьогодні з вами іграшки. А зараз підготовимо наші пальчики до малювання і пограємо в пальчикову гру «Їжачок». Почали!
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
А для роботи нам знадобляться акварельні фарби, пензлі, простий олівець, папір, серветки і водичка. Почали!
Ось такі іграшки вийшли у мене. А тепер я чекаю на ваші малюнки і гадаю, що вони вийдуть у вас дуже гарні. До побачення, малята! На все добре!